Сьогодні Шевченка читаю, скільки мудрості в його рядках, мов на ангельських крилах літаю, як тримаю кобзар у руках. І тепер з любов'ю читаю, вчу на пам'ять премудрі вірші, й дивуються струни в душі, що за велет титан був, та й годі, він життя нам пророчив нове, і ходили чутки у народі, що не вмер він, а й досі живе.
Кобзар бачить усі наші справи, хто є друзі, а хто вороги, бачить біди і злети держави, додає нам сили й снаги, щоб жили ми вчились як треба, пам'ятали свій корінь завжди, щоб любили і землю, і небо, і не було, щоб в країні біди. І я вірю, подякують люди, і згадають, я вірю, про нас, і тоді нам не соромно буде за життя, що пророчив Тарас.